Чи крижать, аж гай шумить, на Ківерцівщині невідомі особи рубають ліс. Волинянину присудили рік умовно за те, що збив на смерть жінку. Бухгалтера фірми, який приховав 8 мільйонів гривень податків, судитимуть. П'ятеро волинян організували бізнес на продажі контрафактного алкоголю. Про події четверга 6 лютого дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В прямому ефірі студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. У Шацькій громаді попрощалися з героєм Анатолієм Карпуком. Відспівали воїна в Свято-Михайлівському храмі Шацька. Поховали з військовими почестями на кладовище села Прип'ять. Нагадаємо, Анатолій Карпук родом із Прип'яті, однак разом із сім'єю проживав у Шацьку. 26 лютого 22 року був мобілізований на військову службу. 31 січня цього року захисник поліг біля села Першотравневе Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання зі стримування російської агресії. Захисника залишилися дружина, син і мама. У Володимирі в останню земну дорогу провели загиблого на війні захисника Сергія Воробчука, призваного до лав Збройних сил України 24 липня 24 року. 28 січня воїн загинув на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу. До останнього подиху він залишався вірним присязі та своєму обов'язку захищати рідну землю. Сергій Воробчук був єдиним сином у батьків та ще не встиг створити своєї сім'ї. Під час виконання бойового завдання героїчно загинув молодший сержант 115-ї бригади 48-річний Валентин Ярощук, житель села Нойно Камінь-Каширського району. Понад рік рідні не мали зв'язку із воїном та жили надією на повернення чоловіка. Але, на жаль, тіло героя повертається додому на щиті. Про дату та час прибуття жалобного кортежу повідомлять згодом.
Сьогодні у Нововолинську громаду на щиті на вічний спочинок повернувся герой Дмитро Аршулік. У п'ятницю, 7 лютого, відбудеться прощання з воїном. Поховають захисника на кладовище села Нискичі. Нагадаємо, 39-річний Дмитро Аршулік загинув 31 січня цього року в Донецькій області. Скорботний день сьогодні в Ковелі. Сотні людей прийшли попрощатися з загиблим героєм Андрієм Карацаєм. 33-річний ковельчанин у 2014-2015 роках стояв на захисті своєї країни. Далі повернувся до мирного життя. Однак у перші дні повномасштабної війни добровільно вступив до підрозділу тероборони, став бійцем нашої сталевої сотки. Пройшов із побратимами найгарячіші точки. Солдат Андрій Карацай загинув 2 лютого цього року внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Поховали захисника з усіма військовими почестями на алеї героїв міського кладовища. Віддавши життя за Україну, у рідне місто Ковель повертається 37-річний воїн Роман Ващук, старший стрілець-оператор 2-го механізованого батальйону військової частини А-4674. Герой загинув 3 листопада 23-го року в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Про дату прощання з воїном та чин похорону проінформують згодом. Війна продовжує забирати найкращих. Лучани провели в останню путь військовослужбовця Сергія Козлова, який віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
Війна продовжує забирати найкращих. Лучани провели в останню путь військовослужбовця Сергія Козлова, який віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Ще одна важка втрата для Волині. Сьогодні кафедральний собор Святої Трійці зібрав небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Сергія Козлова. Найбільша його втрата болить близьким. По собі герой залишив батьків, дружину, сина та дочку.
Скорботній родині, яка втратила дорогу людину їхньому серцю, батькові, матері. Ви дійсно виховали достойного сина.
Ви дійсно виховали і вклали в нього все найкраще, що у вас було.
Чудовий син, чудовий батько.
Родом Сергій Козлов із Краматорська. Після повномасштабного вторгнення був змушений покинути рідне місто та переїхати з сім'єю до Луцька. У цивільному житті герой працював майстром на заводі у Краматорську.
Дуже шкода, що ми щодня приходимо, або майже щодня в собор і проводжаємо наших найкращих героїв десь туди на небо, в ту небесну сотню, може вже й тисячу, яка захищає нас. Я знаю, що це не лучанин, що це людина з Краматорська, герой, який захищав нашу землю. Молода людина, яка віддала все, що можна найдорожче заради нас, заради волинян, заради українців.
Його донька – одинадцятикласниця. Попереду в неї випускний, доросле життя, але найближчої людини поруч уже не буде. Для неї батько був не просто захисником, а й справжньою опорою. Щоденні повідомлення, дзвінки, слова підтримки. Її подруга зі сльозами на очах згадує, як тепло вона про нього говорила.
Вона дуже його любила, дуже вона постійно, постійно на зв'язку вони були, завжди переписувались, завжди. Коли б який би час не був, вона завжди йому писала і завжди підтримувала.
Хороша сім'я, хороші, спокійні, що дружина, що Сергій. Ну, так сталося, захищав нас.
Сергій Козлов до лав ЗСУ пішов близько року тому. Служив на посаді старшого стрільця-оператора. Герой поліг за Україну 8 січня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Новосілка Донецької області.
Всі ці люди найкращі, бо хто захищає Україну, воно дійсно є найкраще. Хай все буде добре нам, а їм там на небі буде найкраще, і десь там в небесному війську вони будуть близько біля Бога і захищають всіх нас.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Стало відомо, що серед повернутих з полону військових 5 лютого ще є двоє волинян. 38-річний уродженець Луцька Віктор Мальчевський та житель села Зелене Луцького району, 61-річний Віталій Войтович. Відомо, що прикордонник Віктор Мальчевський з початку повномасштабного вторгнення разом з побратимами боронив Азовсталь. Весною 22-го року потрапив у російський полон. Нагадаємо, загалом з російського полону повернулися 150 українських воїнів.
А тим часом рідні зниклих безвісти і полонених із 150-ї окремої механізованої бригади та небайдужі волиняни провели у Володимирі мирну акцію. Її мета – привернути увагу суспільства до їх біди, щоб люди не забували про воїнів, які потрапили у ворожий полон. Акція була мовчазною, але про свій біль рідних захисників хочеться кричати на весь світ. Луцька громада продовжує посилювати співпрацю з міжнародними партнерами. Очільниця міста Кент штату Вашингтон Дана Ральф та мер Луцька Ігор Поліщук підписали угоду, яка передбачає співробітництво у галузях економічного розвитку, комунального господарства, технологій освіти та культури. До слова, жителі Кента підтримували Україну від початку повномасштабного вторгнення. Місто має одну з найбільших українських громад у Вашингтоні. За останньою оцінкою, близько 9 тисяч осіб із загальної кількості населення 140 тисяч. Тож спільне бажання розвивати дружні відносини принесе користь громадам обох міст і дасть змогу реалізувати чимало корисних ініціатив і цікавих проєктів.
It's a very happy moment. Ready? I think you should stand there.
Thank you. Thank you a lot.
Під час перебування у місті Кент Луцький міський голова Ігор Поліщук разом з нашими ветеранами, волонтерами, людьми, які пережили великі трагедії від війни, українськими підприємцями в США та представниками релігійних громад поспілкувалися з конгресменами. Наша знімальна група стала свідком, ймовірно, незаконної вирубки дерев. Посеред лісу помітили вантажівку, набиту по зав'язку здоровими деревами без відповідного маркування. Ймовірно, лісоматеріали спилюють та вивозять без дозволів та документів.
Перебуваючи у селі Озеро Ківерцівського району, ми помітили вантажівку, уже завантажену деревиною. Підійшовши уточнити, чи наявні документи на дану деревину, чоловік, що представився лісівником, разом із водієм даної вантажівки, просто утік з місця події. Наразі чекаємо слідчо-оперативну групу поліції.
Більше деталей стосовно цієї ситуації дивіться вже у наступних випусках новин.
Завершили розслідування щодо бухгалтера волинського підприємства, яке шило одяг для військових. Чоловік ухилився від сплати податків на суму понад 8 мільйонів гривень. Правоохоронці справу вже передали до суду.
Фігуранту повідомлено про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченими частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України, а саме ухилення від сплати податків у значних розмірах, що призвело до ненадходження до бюджету коштів у великих розмірах. Кримінальне провадження скеровано до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з тим, що фігурант відшкодував усі завдані збитки.
П'ятеро волинян організували бізнес на продажі контрафактного алкоголю. Чоловіки орендували приміщення, встановили обладнання для виготовлення горілчаних виробів та клеїли акцизні марки популярних українських брендів. За словами правоохоронців, на перший погляд товар виглядав як в офіційних постачальників. Під час обшуків на місці злочину вилучили тару, фальшиві акцизки, обладнання та багато іншого. Наразі чоловіків судять. Під час засідання стражі порядку надали суду відео з камер спостереження, які знаходилися поруч підпільного цеху, на якому чітко видно, що чоловіки зовні дуже схожі на обвинувачених. Яка ж доля очікує так званих бізнесменів, наразі невідомо, але за такий злочин їм світить від 8 до 12 років за ґратами. На українсько-польському кордоні службовий пес винюхав у водія вантажівки наркотики. 8 грамів білого порошку, зовні схожого на небезпечний психотроп альфа-ПВП, чоловік намагався вивезти з України через митний пост Ягодин. Знахідку передали на експертизу. Як виявилось, цей громадянин у минулому році уже притягувався до відповідальності за спробу перевезення психотропів. Тож за повторний злочин йому світить від 8 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. У селі Підгайці, що під Луцьком, торік автомобіль на смерть збив жінку. Чоловік на швидкості влетів у пішоходку, коли та йшла по зебрі. Травми, які отримала жінка, виявились несумісні з життям.
Випадковість чи необережність водія призвела до смерті людини. Того злощасного вечора волинянин повертався з роботи додому у Підгайці. За словами чоловіка, все відбулося миттєво. Через густий туман він не помітив пішохідки, яка була одягнена в чорний одяг. Керманич стверджує, що не зменшував швидкість, бо на той момент там не було відповідних дорожніх знаків. Жінка ж, яка переходила дорогу по пішохідному переході, через сильний удар авто померла на місці аварії.
Зараз винуватця ДТП судять по другому колу. Чоловік виплачує родичам грошову компенсацію, тож ті просили його суворо не карати. Окрім того, злочин кваліфікували як з необережності, тож суд першої інстанції призначив обвинуваченому рік іспитового строку. Проте прокурори оскаржують дане рішення. В залі суду водій просить помилувати його.
Я просто не замітив жінку. От, але я свою вину визнаю і щиро в цьому каюсь. Я думаю, що вже я довго не сяду за руль, чесно вам кажу. Але я щиро каюсь тому, що так сталося.
Зрештою, колегія суддів ухвалила рішення суду першої інстанції залишити без змін. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У горе матусі, котру судять за невиконання батьківських обов'язків, схоже, була ще одна дитина, але померла. Про це стало відомо на судовому засіданні. Але жінка на вирішення справи не з'явилась.
Лучанка, котру судять за невиконання батьківських обов'язків, не з'являється на засідання. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці склали на жінку протокол. Мовляв, вона лежала на землі біля магазину п'яна, а її півторарічна дитина була на парковці. Сьогодні суддя Віталій Ковтуненко мав розглянути цю справу. Втім, лучанка та її адвокатка вкотре просили відкласти засідання. Мовляв, жінка у лікарні, але жодних доказів цього не надали. Як зауважує Віталій Ковтуненко, справа щодо невиконання лучанкою Наталією батьківських обов'язків потрапляє до нього вже не вперше.
Перша попала, якщо не помиляюся, це був серпень місяць, де також було інкриміновано, зібрано всі матеріали, особа не з'являлась. І я притягнув до відповідальності і наклав адміністративне стягнення 5100 гривень. Тобто з того часу я вже дивлюся, що дана особа неодноразово притягувалася до відповідальності безпосередньо нашим судом.
У рапорті правоохоронців вказано, що до нинішніх подій вони вже 6 разів складали на лучанку протокол. Судячи з матеріалів справи, котрі зачитує суддя, у жінки, окрім півторарічного сина і 10-річної доньки, схоже, була ще одна дитина, але вона померла. Як чуємо, захисниця жінки вважає складений правоохоронцями протокол неналежним доказом.
Твердження, що вона перебуває в декретній відпустці, яким чином ми можемо заперечувати після народження? Так, 3 роки у нас всі жінки перебувають в декретній відпустці, як і визначено у нас законом по догляду за дитиною. А все решта не може Зводитися до того, що відсутній склад і подія адміністративного правопорушення. Але це все буде вже надано пізніше при дослідженні всіх матеріалів справи.
Ми хотіли поспілкуватися із самою лучанкою, але вона на наші дзвінки не відповіла. Між тим сусіди розповіли, що таки помічали Наталію під градусом.
Бачили ми, що зловживає. А тут взагалі для мами таку <laughs> з маленькою дитинкою взагалі вжити, будемо говорити, чи вживати це.
Часто ви її бачили в такому стані?
Ну, я би не сказала, що часто, тому що, розумієте, ну як графік <laughs> інакше, коли я виходжу.
Тим часом служба у справах дітей повідомила, що сім'я лучанки перебувала у них на обліку. Мамі і татові давали не один шанс схаменутися, але поки що, кажуть у службі, безрезультатно. Тож наразі є рішення виконкому Луцькради про відібрання дітей. Уже майже місяць, як їх у горе матусі забрали. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Досвідчені гурти, які своєю творчістю з покоління в покоління передають скарби пісенної творчості та обрядів, і молоді таланти. Рожищенська громада підготувала для глядачів Аверсу справжній калейдоскоп самобутніх і патріотичних виступів. Усіх цих виконавців і учасників колективів об'єднує те, що попри непростий час війни вони не можуть не співати рідною солов'їною мовою.
Окрасою концерту «Любіть Україну» у Рожищенській громаді став виступ народного фольклорного колективу «Яворина» із села Навіз. Ансамбль існує при місцевому будинку культури ще з 80-х років. Гурт формує репертуар із записів старожилів.
Починалося все з простої хорланки, куди приходили сільські жіночки після натрудженої праці і співали українські пісні. Це були жінки, які любили надзвичайно пісню. Але з часом так було, що жінки старші відходили, поповнювався колектив молодими учасниками. На сьогодні наш колектив називається «Яворина». В нашому репертуарі українські народні пісні, пісні стрілецькі, повстанські. На даний час, так як йде війна, в нашому репертуарі в основному всі патріотичні пісні.
Там старенький батько окопи копав, бачив він здалека, як стрілець упав, бачив він здалека, як стрілець упав.
Ще один колектив громади був створений у 80-х роках – «Сокільська родина» із села Сокіл. Усе теж починалося з хорланки, і таку назву ансамбль носить не просто так.
Учасниками колективу стали багато Родин. Пісні в нас українські народні, якихось там авторів, наших авторів, місцевих авторів. Багато пісень співаних нашим колективом на слова Олександра Богачука, нашого земляка, односельчанина, який народився, до 7 років проживав в Соколі.
Пані Лідія додає, попри війну та поважний вік, разом із іншими старшими учасницями колективу не може не ходити на репетиції.
Ідемо, ідемо, бо нас веде туди, знаєте, любов до української пісні. Повірте, що так. Навіть в цей нелегкий час війни, навіть другий раз вже й не хочеться, вже й діти кажуть, ну чого вам вже туди ходити? Але ж ні, десь воно в крові вже. От і ходимо, от і тримаємося того родинного стебла.
Крім уже досвідчених виконавців, для проєкту «Любіть Україну» виступили і молоді таланти Рожищенської громади.
Дуже приємно, що і Рожищенську громаду запросили прийняти участь у такому чудовому проєкті «Любіть Україну». Тому що саме пісня в такий важкий час, в час війни, надає сил, надає наснаги допомагати нашим бійцям, нашим хлопцям, підтримувати в нелегкий час самих жителів, підбадьорюючи українською піснею. І я вважаю, що такий проект повинен створюватись і не раз, і повинен продовжуватися, саме цим наближаючи нашу перемогу.
Стежте за анонсами Аверсу та не пропустіть телеверсію концерту із Рожищенської громади. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.
Вже цієї п'ятниці, 7 лютого, 19:20 для вас заспіває Сошичницька громада. А у суботу, 8 лютого, о 19:20 прем'єра концерту з Володимирської громади. На цьому завершуємо випуск новин, а тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі на телеканалі Аверс.
7 лютого в Україні малохмарно, опадів не очікується. На заході хмарно, подекуди прояснення, температура вночі буде від 0 до мінус 5 градусів, вдень буде від мінус 1 до 5 градусів тепла. На сході хмарно з проясненнями, температура вночі буде від 4 до 9 градусів морозу, вдень температура сягатиме від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. На півночі аналогічна погодна ситуація. Вночі температура буде від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 2 з позначкою плюс. На півдні буде хмарно з проясненнями. Температура вночі буде від 2 до 4 градусів морозу, вдень від 0 до 4 градусів тепла. В центрі малохмарно, прояснення по всій території. Вночі температура сягатиме від 3 до 5 градусів морозу, вдень очікується від 1 до 2 градусів з позначкою плюс.